Готове? Україно! Україно! Свято мати героїв! Свято мати героїв! Сіді до серця мого! Сіди до серця мого! Прилить бурюю вітрів кавказьких! Прилить бурюю! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручарів! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боюся! Триумфоми там гармат революції! Триумфоми там гармат революції! Радісним гоменом Сапівським! Раді си мого за твійських дворів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю обромінниця! Славою твоєю опромінниця! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвені мені брязькитом кайданів! Задзвині мені брязки до кайдані! Крипом по хмурі ранки! Скрипам шибениць хмурі ранки! Принеси мені зойки катовані. Принеси мені зойки катовані. У тюрмах у льохах і на заслання! У юрбах у льохах і на заслання! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла за взяття міць! Щоб зросла за взяття міст! Щоб спіла, що я в бік! Щоб сміла, щоб я вбі! Так як си герої за тебе свята! Так, як си герої за тебе, свята! Що волі. Що волі. Потоптану честь, честь. глумкатів твоїх, Глум твоїх, Глум твої. невинну кров помордованих дітей твоїх, невинну кров помордованих дітей твоїх, величну смерть героїв української нації, велична смерть героїв української нації. І тисяч інших незнаних нами. І вісячі інших не нами, що і в кості порозкідані, що і кості порозкидані. Спалимо гнем в житті творчим. Спалимо цю життя творчим. Всю у серці моєму, у серці моєму. Страху нехай не знаю я. Страху нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Скрипи мій дух! Скрипи мій дум. Зартуй воля. В серці замешкай моєму. Рости мене до ясних чинів! Робити мене до ясних чинів! Нехай чи на хвоїх знайдуть на смерть! Нехай чи на твоїх знайдуть смерть! Солодку смерть! Солодку смерть! Мукай за тебе! Мукай за тебе! розпливуйся в тобі! розпливуйся в тобі! Навіть служитиму в тобі! Від служитиму в тобі! Відвічно вічна Україна! Від вічна Україна! Свята! Свята! Ucraína! Fora José! Sim, Jack!